Христос ся рождає! Нині ми будемо робити придобру, а главное пісну страву різдвяні бобалькы. Спочатку причиняємо опару. Для того нам треба двісті п'ятдесят грам теплої води, у котрій ми змішаємо вісімдесят грам цукру і маленько солі. Коли верли сіль і цукор, треба файно переколотити до повного розчинення. І лиш тогди додаємо три чайні ложки сухих дріжджів. І наконець одну столову ложку олії. Все добре перемішуємо, накриваємо полотенцем і кладемо на десять-п'ятнадцять минут у тепле місто. Беремо велику мису, у ню просіюємо п'ятсот грам муки. І виливаємо у муку нашу опару. Тепер будемо підмішувати кісто. Все мішаємо руков. Мішаємо доти, доки наша миса не буде чисто, а кісто не має йматися до рук. Накриваємо полотенцем і кладемо на два часа у тепле місто, би воно підійшло. Як тісто підійшло, підсипаємо на стіл маленько муки. Винимаємо кісто з миси і робимо з нього валик. І ріжемо його на однакі куски. Розкачуємо кожні куски іще май на малі валики, котрі теж нарізаємо. Уже з них формуємо бобальку руками. Тепшу пристилаємо пергаментом і викладуємо кісто не густо єдно коло другого. Опять накриваємо полотенцем на двадцять-двадцять п'ять минут. Коли воно відпочило, кладемо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять-сорок минут. Уже печені бобалька акуратно витягуємо з духовки. Наші бобальки почти готові. Викладуємо їх у велику мису. Нараз горячі бобальки нам треба обшпарити кип'ятком на одну-дві минути. Робимо то для того, аби вони пом'якли. Як пом'якли, стіджуємо воду і перекладуємо в другу миску. Поливаємо зверху розтопленим теплим медом. Його можна замінити перекип'яченою водою з цукром. Присипаємо маком.
І все то файно перемішати. Кідь захочете, можете добавити горіха. Наші бобальки готові і тепер сміло можеш подавати їх на святовечірний стіл. Всім подякувала за перегляд, підписуйтеся, кладіть лайки, шліть це відео цімборам і ще увидимося.